Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати шкарпетку для подарунків. І для початку візьмемо олівець. І повторюй за мною. Малюємо спочатку ось так. Дивись, дивись, дивись. І ось так шкарпетку, ось так. Ну, да, якось так. Ось тут ми на кінці шкарпетки малюємо ось таку нібито хмаринку.
Все.
Тепер на шкарпетки малюємо ось так, п'ятку виділяємо. Тихо, сильно не наводь. І ось тут. І можемо ось так її начебто пришити.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Що у нас у шкарпетці? У шкарпетці в нас ялинкова іграшка стерчить, дивись, ось так. Ось тут. Потім можуть листочки стирчать. Дивись, дивись. Ось так, листочки. І ось так ягідки. Ось так обов'язково стирчить новорічна цукерка. Дивись, одна. Хочеш, дві буде у нас. Ось так, дивись, ось так. І
Хочу, хочу такую сердечко конфетку.
давай, ось це у нас буде цукерка, а не іграшка. Давай ось так ми зробимо, що це. А в чому в тебе не така новорічна цукерка? Вона у нас така от, отакої форми, як гачок. Будеш малювати новорічну цукерку? Ось так. І ще можемо додати пару цукерок. Дивись як. Ось так. Одна цукерка стирчить.
А я хочу розу цукерку.
Ось це в нас ялинкова прикраса. Ну, в принципі, все. Коли ми закінчили малювати, візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Традиція класти подарунки у шкарпетки має цікаву легенду. Найвідоміша легенда пов'язана зі святим Миколаєм. Начебто одного разу він дізнався про трьох сестер, які жили бідно і не мали приданого, щоб вийти заміж. Щоб допомогти їм, святий Миколай вирішив залишити їм золоті монети. Він закинув монетки через димар. Вони потрапили прямо в шкарпетки дівчат, які висіли біля каміна, щоб висохнути. Цей жест святого Миколая став символом таємничої доброти і викликав у людей почуття надії та віри в чудеса.
Я ще вам покажу, как у нас вышло.
Давай!
Привет, детки. Я рада э, показати, как я малюю.
Молодець!